На сьогоднішній день спочатку обирають, у кого купувати, а потім що саме. І тому навіть коли ми кажемо про проявленість, да, і про особистий бренд, я завжди кажу, що сміливість проявлятись – це сміливість бути собою. І вона починається з того, щоб дізнатися себе. Чому багатьом так важко виходити в медійність? Не знаю, що сказати, не знаю, як себе презентувати, як це сприйметься. Ви не знаєте, що вам сказати. Ви, верніше як, ви не знаєте, що сказати, ви не знаєте себе.
Абсолютно.
І найгірше, що роблять експерти, коли все ж таки наважуються йти в проявленість, вони починають прикриватися, ховатися за своєю експертністю.
Да, і, до речі, постійно давати експертний матеріал.
Так.
Так.
Окей, да, там я зараз я про подорожі, я буду розповідати про подорожі, про фішки там подорожі, про лайфхаки в подорожі, про вибори готелей і так далі. Не робіть зі своєї сторінки філіал Вікіпедії. Будь ласка, ну ця інформація є.
Так.
Знаєте, чого нема в інтернеті? Вас немає.